Олежик в лікарні ще з вересня. Цієї ночі, каже, йому тут не спалося.
Бо я хотів додому. Мені було жарко дуже. Я спав під двома косами, і один баба привезла. І мою бабу звати баба Дара.
Відділення неврології – одне з найбільших в лікарні на Орлика. Тут лікують дітей різного віку з різними неврологічними патологіями.
І тут є діти і гострі, які потребують практично майже реанімаційних якихось заходів, і, як правило, діти, які потребують частої реабілітації, яка крок за кроком покращує. Результатом цього є те, що у Львові є один з найнижчих в Україні рівень ДЦП.
Дитяча лікарня на Орлика базова для міста. За останні кілька років на ремонти та обладнання для неї витратили більше 20 мільйонів гривень.
На превеликий жаль, з державного бюджету ми, крім коштів на голу заробітну платню, нічого не отримаємо. Ці всі кошти, інвестиції, це все бюджет розвитку, це те, що місто отримує від продажу землі, від продажу майна, частково від облігацій.
У відділенні неврології днями завершили ремонт, який обійшовся більш ніж у мільйон. Щоправда, змінили не лише дизайн і атмосферу, але й ідеологію лікарні.
Тут в рік лікується біля 1800 дітей, які по декілька разів в році вимушено все-таки лягають в лікарню. І тому, власне, оцей весь дизайн, атмосфера цього відділення, вона є особлива.
Ми поступали в старе відділення, коли дитина хвора, на то все не реагуєш, не звертаєш уваги. А тут просто, скажімо так, домашня обстановка.
Це й допомагає дітям швидше залишити лікарню, а батькам вірити в їхнє одужання. Христина Стець, Роман Миленький. Головні новини Львова.